Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо вівсяне печиво з журавлиною і маком. Надзвичайно смачне, ароматне, хрустке, а завдяки журавлині має легку кислинку. Готується просто та швидко. Змішаємо всі сухі інгредієнти, вівсяні пластівці, в мене вони ось такі дрібні, з вівсяним борошном. Я змолола на кавомолці пластівці і вийшло вівсяне борошно. Додаємо розпушувач, цукор і мак. І все ретельно перемішаємо. Потім додаємо холодне вершкове масло, порізане на шматочки, і пальчиками розітримо у крихту. Далі додаємо одне яйце і один жовток. І розмішаємо до об'єднання всіх інгредієнтів. У кінці додаємо в'ялену журавлину. Все перемішаємо і тісто готове. Формуємо з тіста невеликі кульки і викладаємо їх на деко, застелене пергаментом, на відстані одна від одної. Краще трохи змочити руки водою. Потім трохи приплюснемо кульки і ставимо випікатися печиво у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на п'ятнадцять хвилин. А ось таке смачне і хрумке вийшло печиво. Друзі, а якщо вам сподобається це вівсяне печиво, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!